Друзі, всім привіт! Ми зараз в Єгипті. Ой, Хорватії. <laughs> Дивіться, такий краєвид, як в Єгипті, я би сказав. Навіть і на Турції щось похоже, такі пальми. Та, друзі, і в Хорватії також такі пляжі бувають. Поговоримо сьогодні про пляжі, про різні пляжі в Хорватії. Їх є дуже багато насправді. Найкраще, якщо би ви хотіли побачити ті пляжі, вам потрібно мати свої, свою машину, бо так буде вам простіше і легше добиратися до тих пляжів, бо вони є один від одного на таких, ну, я би сказав, немалих відстанях, знаєте, друзі. І тому простіше, коли у вас є свій автомобіль, і ви можете з одного місця переїжджати на друге. Ну і самих таких класних пляжів, на яких я особисто був і вам рекомендую, я би назвав перше місце, я би дав Брелі. Реально, то неймовірно. Неймовірно краса. То є Макарська рів'єра. Потім другий пляж. Номер два я би віддав Брієсті. Там теж дуже гарно. Найбільший плюс в тому, що там є тепла вода, друзі. І дуже класний захід для дітей Брієста. Ну і третій, що мені так приходить на думку, я би, я би назвав, напевно, що Жульяна. Теж дуже гарний пляж. Взагалі тут є дуже багато, друзів, пляжів, ви можете поїхати в різні місця. Просто берете Google Maps і собі дивитеся, там є відповідні критерії, люди ставлять п'ять зірок або чотири, і ви вже самі можете оцінити, чи там хороший пляж, чи він не хороший. Отакої якось, друзі. Знаєте, Хорватія, я завжди говорив і буду говорити, я був у багатьох місцях, вона неймовірна. Знаєте, неможливо то все передати словами. Краса неймовірна. Ось ви бачите самі, дивіться, приїхали в таку локацію. І таке враження, що то Єгипет або Турція. Такі пальми. Люди там лежать, відпочивають. Отак якось, друзі. Гарного вам перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І якось так, друзі. Всім па-па з чудесної, неймовірної, класної Хорватії.